Так, друзья, всім привіт. Короче, що, заїхали, як я і обіцяв, буду їхати з роботи, заїдемо на кукурузу, глянемо, що з нею тут. Короче, ребята, це капець. Погодка в нас, самі бачите, яка. Позавчора йшов сніг. Сьогодні вже йде дощ у нас. Навірно, будемо ми її молотити, ребята, аж весною. Хіба може ще морози якісь будуть, та буде сухо, та змолотимо тоді. Взимку, ну більше всього, що вона вже на весну буде аж. Короче, капець. В гробу я бачив цю кукурузу, я бачу. Зачем вона мені нужна? Як я й казав, що, мабуть, я її останній рік сію цю кукурузу, так воно і буде. Цінова політика на неї зараз вообще, ребята, нікудишня. Короче, що, дивіться, що з нею. Ось така кукурузка. Ось таке поле у нас тут. Тут у нас півтора гектара, ребята. Дивіться. Ну, з краю вона в мене тут і була. Тут, короче, ось, як я вам казав, пропустили, як кропили крайок. Через увесь край метрів три. Ну, вглуб метрів три через всю площу. І бур'ян стоїть. Туди далі вже чиста пішла нормальна кукуруза. Короче, візьмемо тут ось з краю, де бур'янах, то, звісно, качани маленькі. Але я вам візьму показати, ребята. Дивіться, що з нею, блядь, происходить. Гляньте. Капець. Що це? Ну, сира вона. Сира і все. Ой, да. Короче, отакі, ребята, у нас дела. Що я вам хочу сказати? Що не вовремя сіяння і не вовремя уборка, оце призводить до оце таких наслідків, як воно з нас зараз воно є. Діло в тому, що, як сказати, була в неї влажність дев'ятнадцять відсотків, можна було б молотити, не було комбайна. Не було комбайна, тиждень шукали, потім, коли вже появився комбайн, пішли дощі, мать неділь дві йшли. Поміряли влагу двадцять три чи двадцять два, по-моєму, двадцять три чи двадцять два. Короче, молотить уже все опять. Куда її молотить? На елеватор, елеватори не приймають. Елеватор забитий воно, тією кукурузою. Ціни на неї, тим більше, що мені здавати тут півтора гектара, я думав її додому завести і Готувати, чи це, годувати свою живність, тобі ж там свиней, курей, все підряд, чим її здавати за такі гроші. Вона і так не окупається в свою стоїмость, що вже які затрати на неї пішли. Ще неізвісно, скільки буде її стоїть убрати, цю кукурудзу. Коротше, якось так. Так що, не знаю, як вийде. Підскажіть, що можна по весні, можна, як, ну, щоб її убрати, оцю кукурудзу. І що можна по весні посадити? Точніше, посіяти сюди. Я не знаю, ячмінь сіять, чи може сою можна після кукурудзи. Я думаю, що я ж, ну, як змолотю по весні, якщо погодні умови будуть хороші, змолотимо, сразу виораємо її, блін, або передіскуємо. Та ні, більше всього, що орати будемо. І після оранки, через який період часу можна, ребята, напишіть в коментарях, хто в цьому розуміється. Хто... Та, друзі, вибачаюся, подзвонили були. Хоча дивіться, скажіть, будь ласка, там пишіть в коментарях, хто розуміється в цьому, що можна посіяти після кукурузи, як я по весні її змолочу, виораю. Чи здіскую, я не знаю. Що там можна, сою сіяти, чи ячмінь після оранки сразу. Та й посіємо. Так що, друзі, якось так. Блін, ну, що я хочу вам сказати. Ну і в баню цю кукурузу, та і все. Ладно, друзі, будемо прощатися. Так як надо воно ще кіндер сидить у машині. Їхати додому, у нас уроки онлайн. Всі ви це знаєте, що зараз такий період часу, що капець, короче. З цими, бл... Ладно. Все буде Україна, саме головне. Все пройде, і це теж не страшно, що не змолотили. Так уж і быть. Я думаю, все буде хорошо. По весні змолотимо і щось посіємо. Тільки не знаю що. Скажу, може ви підскажете. Так що все, ребята. Будемо ми мчати додому. Погода у нас не льотна, конечно, но нічого. Все, ребята. Скажи привіт.
Привет.
Все, всім пока-пока. Всім дякую за перегляд, за підписку. До следующего видео, ребята.